У XVI столітті Європа охороняла ганчірки не гірше за золото. Старий одяг, простирадла, сукні – все це було ціннішою сировиною за хліб та залізо. І причина цьому – папір. У середньовіччі його не виготовляли з деревини. Основою для паперу були ганчірки з натуральних тканин, зроблених з льону, бавовни, конопель. Для нас це сміття, але в той час основа для науки, освіти та влади. Усе починалося з простого. Тканини замочували в вапняній воді, щоб розмочити волокна. Потім все це подрібнювали водяним молотом, доки не утворювалася м'яка волокниста маса. Майстри просіювали цю масу через сітку, сушили, пресували, а потім шліфували. Так отримували аркуші паперу. Цей процес був важким і залежав виключно від наявності ганчірок. Папір – це не просто матеріал, це книги, знання, укази, закони, договори, дипломатія. А саме нервова система цивілізації. І коли ганчірок було мало, паперу не вистачало. З цієї причини багато європейських країн почали охороняти ганчірки законом. Їх забороняли вивозити, обмежували продаж, встановлювали спеціальні правила збору. Контрабандистів ловили, штрафували, конфісковували вантажі. На кордонах чергували патрулі, щоб ганчірки не покидали країну. Цікаві приклади з історії. В Англії 17 століття хоронити людей у тканині було заборонено. Навіть папір для першого видання Шекспіра довелося везти з Франції, адже в Англії не вистачало ганчірок для його друку. В Франції 16 століття експорт ганчірок обмежили законом, щоб підтримати місцеві млини. В Іспанії 17 століття Філіп IV видав указ, згідно з яким ганчірки з Мурсії мали йти лише на місцеві майстерні. Австрія 18 століття. Марія Терезія розподіляє зони збору. Кожен млин має свою територію та постачальників.
Німеччина 18 століття. Прикордонники патрулюють та перевіряють вантажі, щоб не допустити незаконного вивозу сировини. Також ще у 14 столітті в Італії майстри винайшли водяні знаки, щоб захищати свій папір від підробок. У той час ганчірки – це не просто побутові відходи, це був ключ до комунікації, влади, науки, поширення думок. Без них не було б книг, університетів, дипломатичних стосунків. Цивілізація буквально трималася на старих сорочках і простирадлах. Навіть сьогодні в світі використовують папір з волокон льону та бавовни. Його застосовують там, де потрібна довговічність та міцність. З нього роблять банкноти, дипломи, акції, архівні документи, поштові марки та мапи. Такий папір зберігається століттями, і саме тому середньовічні книги, створені з ганчірок, дожили до наших днів в чудовому стані. Цікаво, що речі, які ми сьогодні не помічаємо, колись вирішували долю культури та держав. Підписуйтесь на Академію Ерудиції. Дякую за перегляд.